Вітаю, друзі. У книзі об'явлення, розділ 14, Ми читаємо настільки важливі є Божі застереження, що вони представлені як проголошені трьома святими ангелами, що летять посередині неба, Ви можете самостійно прочитати ці вістки в книзі об'явлення, 14, розділ 6 по 13 вірші. Але підсумовуючи ці особливі послання, закликають до поклоніння правдивому богові та закликають відмовитись від фальшивих систем поклоніння. Вони включають в себе страшний вирок проти поклоніння звірові та його образу. Отже, наскільки важливо, щоб ми старано вивчали пророцтва, щоб дізналися, що є знаменом звірини, і як уникнути його отримання? на жаль, замість того, щоб самостійно вивчати пророцтво, багато людей погоджуються з думкою інших щодо зазначення цих важливих вісток. Ми читаємо у книзі Велика Боротьба, що сатана постійно намагається привернути увагу до людини замість Бога. Він спонукує людей дивитись на своїх єпископів, пасторів, професорів богослів'я, як на своїх проповідників, замість того, щоб досліджувати святе письмо, щоб дізнатися про свій обов'язок для себе. Тоді керуючи їх розумом цих проповідників, він може впливати на натовпи відповідно до своєї волі. Але коли Ісус був на землі, прості люди приходили послухати Його і були благословенні. Хоча Він часто говорив притчами, ті, хто хотів зрозуміти, могли зрозуміти їхній зміст. Тим не менш, лідери того часу відкинули Ісуса, і багато людей сумнівалися, чому такі побожні вчені люди відкинули Ісуса, якби його послання були б істинними. Натхнення говорить нам саме вплив таких вчителів спонукував єврейський народ відкинути свого відкупителя і сьогодні коїться те саме. Натхненний автор продовжує дух, який спонукав тих священників і правителів досі виявляється в багатьох тих, хто сповідує показну побожність. Вони відмовилися досліджувати свідчення святого письма щодо особливих істин для цього часу. Вони вказують на свою численність, багатство та популярність, і з презирством дивляться на прибічників істини, як на небагатьох бідних і непопулярних, які мають віру, яка відокремлює їх від світу. Друзі, пам'ятаємо, що книга об'явлення є, як сказано в самому першому вірші, об'явлення Ісуса Христа. Яке дав йому Бог, щоб показати слугам своїм те, що має незабаром статися, Слово об'явлення означає виявляти, розкривати або зробити відомим, і Біблія запевняє нас, що таємне належить Господу Богу нашому, а те, що відкрито, належить нам і дітям нашим назавжди. Ми можемо виконувати всі ці слова цього закону. Отже, супереч тому, що дехто може сказати, об'явлення є запечатаною книгою, вона відкрита для читання та розуміння всіма під керівництвом Святого Духа, порівнюючи святе письмо зі святим письмом в різних місцях. Зрештою, Бог дав нам своє слово, щоб ми могли ознайомитися з його вченням і самі знати, чого він вимагає від нас. Отже, як нам вивчати Біблію? у 37-му розділі книги Велика Боротьба під назвою Священне Писання, захист подано кілька важливих принципів. Нам сказано, перший і найвищий обов'язок кожної розумної істоти дізнатися зі святого письма, що є істиною, а потім ходити у тому світлі та заохочувати інших наслідувати його приклад. По друге ми повинні день у день старано вивчати Біблію, зважаючи кожну думку і порівнюючи писання з писанням з божественною допомогою. Ми маємо формувати власні думки, відповідаючи за себе Перед Богом. На жаль, є деякі, хто вчить, що Біблія має містичне таємне значення, яке не є доступним у вживаній мові. Але слово натхнення каже нам ці люди лжевчителі. саме такому класу Ісус проголосив ви не знаєте ані Писання, ані сили Божої. По третє, і це дуже важливо, мову біблії слід пояснювати відповідно до її очевидного значення, якщо не використовуються символи чи фігури. Інспанатхненний автор продовжує якби люди сприйняли Біблію лише так, як вона читається, якби не було лжевчителів, які б водили в оману та плутали їхні розуми, була б здійснена робота, яка порадувала б ангелів і привела б до кошари Христа тисячі людей на місце тих, хто зараз блукає в омані. По четвертому, ми не повинні боятися глибоко вивчати святе письмо, але завжди смиренно з духом учня. Важкі уривки зі святого письма ніколи не можна освоїти тими ж методами, які використовуються для боротьби з філософськими проблемами. Нас застерігають не брати участь у вивченні біблії. З самовпевненістю, з якою багато хто входить як у сферу науки, але з молитовною залежністю від Бога та щирим бажанням пізнати Його волю. Нам сказано ми повинні прийти зі скромним і навчальним духом, щоб отримати знання від Великого Я Є інакше злі ангели настільки засліплять наш розум і затьмарять наші серця, що правда не вразить нас. Нарешті Біблію ніколи не слід вивчати без молитви. Лише Святий Дух може скерувати нас у повному розумінні тексту та не дати нам викручувати святе письмо з його справжнього значення. Крім того, ті, хто бажає вивчати Боже Слово, мають таке чудове запевнення. Служіння небесних ангелів заполягає в тому, щоб підготувати серце так, щоб воно зрозуміло Боже Слово, щоб ми були зачаровані його красою, напоумлені його застереженням або оживлені і зміцнені його обітницями. Друзі, оскільки ми розглядаємо важливість вивчення Біблії, давайте зробимо цю прекрасну молитву псалмоспівця своєю власною. Я тішився дорогою свідчень твоїх. Як усім багатством? Я буду роздумувати про твої заповіді і споглядатиму твої дороги. постановами твоїми буду тішитися. Я не забуду твого слова. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батьку, дякую Тобі за дивовижне відкриття істини в Біблії, а особливо за пророцтво в книзі об'явлення, книзі, яка має відкрити нам те, що бажає нам дати отець, син і Святий Дух в ці останні дні історії. Землі допоможе нам зробити книгу об'явлення і книгу Даниїла дорогоцінним документом нашого сприйняття. допоможе нам зрозуміти, що ми повинні зрозуміти те, що ти сказав, і зрозуміти це найпростішим засобом. Дякуємо за слово Боже. Дякуємо за ясність, дану нам у Святому Письмі в ім'я Ісуса. Ми просимо про це. Амінь.